Друзі, Христос Воскрес! Юлічка Бойко, Христос Воскрес! Воістину Воскрес, Юля. Піду далі, бо дуже дерчить болгарка. Працюють, роблять фонтан. На тій клумбі, що я вам говорила, де була клумба трояндів різних багато, там поклали спочатку плитку, а тепер гріють по новій, будуть робити фонтан другий у парку. От так от, можна і так. Зробити красу, покласти плитку, а потім знову порити і зробити фонтан. Хто так експериментує, ні, учіться. <laughs> Учіться. Так, Юлічка Бойко, я поставила лайк. Дякую, Юлічка. Ілля, привіт, Таню, привіт, Ілюша, привіт. Танюша Співак. Танюшка, Христос Воскрес. Хай Бог посилає вам здоров'я, гарного вам настрою, миру, спокою і всього самого найкращого. Дякую, Танюшко, навзаєм. Мілашка, привітики. Христос Воскрес. Юля, Таня Співак, привіт. Юля з Ілюшею вітається. Танюша Співак. Юля Бойко, Христос Воскрес. Бажаю вам здоров'я, душевного спокою та Божої благодаті. Юля Бойко, воістину воскрес. Дякую, навзаєм. Іночка Майстер. Христос Воскрес, Танечка і чат. Лайк є, приємного спілкування, де голос загубили. Не знаю, Іночко, не знаю. Щось даве, даве, ні температури нема. Появився кашель. І в горлі дере, не знаю що. Ну, таке якесь щось є. Мілашка, купуватимете картошки. Розбери слово. Інна Майстер, Юлічка Бойко, Христос Воскрес. Мілашка, Христос Воскрес, вітається Інна Майстер. Танюша Співак, Іночка Майстер, Христос Воскрес. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, спокою, Божої благодаті та приємного спілкування. Інна, Танечка Співак, Христос Воскрес. Богдан, Таня Ворона, добрий день, Вові Анатолійовичу, привітики. Доброго дня, Богдан. Дякую навзаєм. Мамі і бабусі передавай також привіт.
Танюша Чепурник, Христос воскрес! Доброго дня, Танюша, і всім чатівцям щире вітання. Юля Бойко, Танюша Співак, Іночка Мастер, Мар'яшка. Добра і тепла вам, миру, спокою і тепла. А я що, Мар'яшку пропустила? Мілашка є, Мар'яшки не бачу. Ну нічого, будемо іскати. Танюша Співак, воістину воскрес, Іночка. Інна Мастер, Богданчику, Христос воскрес. Інна Мастер, Танечка Чепурник, Христос воскрес. Не забуваємо за лайчики. Богдан вітається з Танюшею, Співак бажає доброго дня. Мілашка, діти на вулиці кричать. Діти на вулиці кричать, так, кричать, бо це є парк. Богдан, железных дел мастер Інна, добрий день, воістину воскрес. Ілля. Не знаю, що, Ілюша, ти написав. А, поділися. Добре, добре, Ілюша, дякую. Щас, Ілюша, буду ділитися, бо щоб не загубитися.